Всім привіт! Вечірня поранка. Що, дівчата, доїдаєте? Ай, смакота. Вуха які довгі. Ждемо. Я не знаю, яку це ніч вона вже тут буде ночувати. Вода тільки що вичистила в неї, бо натоптала вже. Їсть сіно. І вранці сіно їсть, і ввечері їсть сіно. Соковитих кормів зараз не даємо. Там уже вим'я таке дебеле. Така вона кругленька вся. Ну, перестраховуємося. Що робить? Не хочеться вийти вранці, а там уже і ягнятко задубло. Хоча й на дворі невеликий мінус, мінус один це саме більше. Але сиро, холодно, для новонародженого то буде катастрофа. Ну нічого, веде себе тут смирно. На день випускаємо, звісно, туди. Коли там поїдять соковиті корми буряк, і сіно їдять уже всі разом. Так, пішла далі. Смачно вам? Гризіть. А, вам уже сіна поклали. Усякого. Травичка. Наступна на черзі в мене оця нубійочка. Це мама Вікусі. Тії, що там в сараї. Зараз мені її треба перевірити, тому що в неї вим'ячко також таке. М-м, гарнесеньке. А молочко є? Тихо, тихо, тихо. Ні, молочка ще нема, значить ще. А ця буде пізніше. А там що не таке бросили? Ну, займайтесь. Дивіться, який туман заходить на вечір. Я вже не в одному відео казала, ми пораємося ще по видному. Ми ніколи не пораємося в вісім, у дев'ять. Це вже корови розстелються, то так. І то будемо поратися. Ну, хай на час пізніше, але все одно не по темряві лазимо. Попораємося, ну а тоді, звісно, вже увечері будемо доїти корову, напувати телят, як будуть. Але основна поранка все одно трохи раніше. Вчора був ввечері сніг. Я так бачу, що потім він перейшов у дощ, і це все підмерзло. І ось така кірочка. Навіть Буська провалювався, як ходив. На деревах, на кущах все було в льоду. Зараз уже ні, вже воно пороставало, тому що капає зі стріх. Але аби так гарний морозець, то плодовим деревам було б не солодко. І кущам.
Холодно, вітерець, сиро, аби не так сиро. Навіть нуль градусів, а здається, що мороз. Пшеничку зранку їли, поїжте ще кукурузки. Сьогодні два яйця. Ну такі, жирненькі, напевно. Не бідують. По пір'ю видно, що курочка гарна і здоровиться їй. Але кожної зими так. На весну прийде час і будуть нестися. Просто час ще не прийшов. І так кожного року. Взимку їх лаєш, одне-двоє яєць. А на весну тоді підходить такий період яйценосності. І несуться, і вистачає яєць. Ось яка красунька. А. Кожен окрас гарний. Їдять кукурузку після основної їжі. Ох і грязнулі. Тут були наші свині, це вже приготували для телят, для одного і для другого. Ще тут будуть кормушки для них і прив'язь. Бо без прив'язі не можна перестрибнути станок, хоча мені він по груди заввишки. Будуть перестрибувати. Ну, це як ближче, це на Ласточчине телятко буде, а там на Липчине. Да, Липа, вечеряєш? Смачно? Ну, під ноги викидати — це класика. Куди ж без цього? Наша ластівка, яка буде першою в марафоні будущих мам. І оце найтяжчий для нас період починається. Ждати, виглядати, аби нормально розстелилась, аби ускладнень після отьолу не було, хвороб ніяких, телятко було нормальне, і мамі було нормально. Не знаю, як у вас, а у нас це дуже тривожне. Доводилося вже і раніше й дорізати скотину. Або важкі пологи були дуже важкі у корови. Тому оце поки перетрясе, поки все нормально, народить, телятко встане, мама встане, все нормально, щоб було, щоб послід відійшов, не захворіла тварина, не було температури, парезу. Ой.
Всяких хвороб коров'ячих. Оце саме важче. Уходить корова в зиму тільна, і не знаєш, ніхто не застрахований, чи вийде вона навесні із сараю, чи не вийде. Нам з мамою це дуже тривожне. Таке відчуття, хочеться, щоб уже швидше порозтелювалися і не, не переживати уже так. Липка цьогоріч у нас дуже, дуже гарна у вазі, аби їй то не помішало привести телятко. Ластуня? Ласточка. Наостанок хочу показати, які кормушки. Це в нас тут стоїть, ну це солома сіно, знизу просто дерев'яні такі, ми вівцям кладемо їсти. Ящики просто дерев'яні. У нас як вівці тут з маленькими ягнятками, то ми кладемо туди сіно. А ось є одна отака, таке кормушка така, і є інша на дворі. Вона на ніжках. По висоті вона якраз для теляти. До трьох місяців вона нормально по висоті, по розміру для теляти підходить. Ми її в тому сараї бачили, розділений станок на двоє. З однієї сторони в одному приміщ... <laughs> в одному, в одних апартаментах, і в інших буде ось така штука стоять. Прикручена вона буде до перегородки желізної, щоб телятко не перекинуло. В одну ми ставимо ємність з водою, каструлька висока така, якраз сюди влазить. В іншу ставляємо глибоку мисочку із зерновими, зерносуміш, дерть, хай привчається. В іншу кладемо сінця трохи, також воно від скуки, щось там куперсається, пробує, лиськає, вчиться, а потім дуже гарно все їсть. Водичку п'є, може й перевернуть, ну, всяке буває. Але щоб не переживати, куди його класти, отакі в нас кормушечки. Ось одна така стоїть на дворі. В тому році вона була не потрібна, як винесли її сюди, так вона тут і припорошила її снігом на троє. Так само, ну, в тому році в нас одне теля було, та що рогата, чому така справна? Тому що вона в нас рік прогуляла. Вона не була тільна. Ялова була. Через те вона таку вазі набрала. І що, хожу, хожу, а в мене буряк то ще не нарізаний на завтра. Коровка на раз у день вже перейшли, щоб так не наганяло їм вим'я зайвою рідиною. І вівцям цим трьом треба нарізати. Ну, то я швидко зараз вправлюсь. І не знаю, чи Буся піде гулять, чи не піде гулять. Он там уже сіно їдять.
Займаються своїми справами. Отак. Піду, наріжу буряк. Всім дякую з нових, хто підписується. Дивлюся, під короткими відео з Бусею дуже багато підписується. Ну, <laughs> щоб знали, в мене не тільки Буся. Буся — це так, герой коротких відео, ну, буває там і довгеньких. А в основному ми ж живемо в селі, показуємо своє сільське життя, таке, яке воно є. Холодненько так, завіває гарненько. Так що вітаю всіх, хто з нових підписався. Моїм старим друзям привіт. Зустрінемось в наступних відео. Всього вам найкращого. Їдять. Ой, який ракурс гарний, так світло у них. Хоча там темно. Так, камера. Водичка постійно стоїть. Мороз, не мороз, міняється і постійно. Залишилась головна моя тварина, яку треба обходити. Бачите, як дорогу переходить? Направо подивлюсь, наліво. Який розумний. Знов направо. Красивий і розумний. О, Буся, не одна я провалююся. Комусь також треба менше їсти. Ось ми ходили зранку, все провалювався у снігу. Ой, тут темно, як я достану світло включить. Це в мене вже по скрипту. О, так. Наша кухня зимова. По цю сторону сарай, по ліву сторону гараж. Це все одна будівля. Добре, яке таке місце. Тут ми й свиням варимо, і воду підігріти можна. Ну, не в кожного у сараї бойлер. І щось поставити таке, що не можна тримати, зберігати на дворі. Можна тут. Восени тут і, і, і яблука <laughs> у ящиках, і, і морква поки. Бо тут же ж і підвал, поки в підвал не спустимо. Так що добре, що є таке місце. Мама надумалась і навела порядки. Я вчора в морозилках у хаті понаводила, а вона тут. Гарненько. Причепури пеньочок і буде чистенько, і, і красиво. І це так само. Навіть старий холодильник стоїть. Отак, молодець. Мама, піду я. Ой, як достати світло виключити. Опа, все.